Скільки я відкрив? Три сундука, братуха, відкрив. З трьох сундуків вибив ВР-ку, Віномансера. ВР-ку взагалі з другого сундука, я в ахері був. Три сундука залишились, і ми з пісею в дупі сидимо. Це не те, що в молоко, це просто скам скамейший. Я не знаю, якісь офісники позвонили, розвели. Та ти паскуда! Так, давно я такого не робив на стрімі. Ой, як давно! Всі вже і забули, що то таке. Ми зараз будемо відкривати сундуки нахер. Да. Да, я довго це прогрівався, прогрівався, рахував це фінансовий звіт ліво, вправо, вправо, ліво. І вирішив, що треба достати нам Shadow Demon. Треба його достати. Ну, це задача мінімум. А по максимуму це аркану на ВР-ку. Да. Лутка, лутка. Легальне казино від Dota 2. Let's мать його go. Активувати знижку. На нахер. Мінус ціна. 1080. Перші 13 сюди. Похуй, давайте ще 13. Ще 13. Все. Дана, ми тиждень на гречки сидимо. 26 сундуків. 26 сундуків. Абсолютний рекорд. Український твіч в ахері просто. Такого ще не було ніколи. Ніхто стільки сундуків не закупляв. Грошей нема, бляха, ми знайшли. Фінансування від Трампа. Ніхера собі наскільки дорожче, чуєте? Турецький шейх українського походження. Українська діаспора в Туреччині закупила сундуки. Як ви думаєте, чи виб'ю я ВР-ку за 26 сундуків? Так. Ні. Або тільки Веномансера. Давайте вибиваю ВР-ку, 20 ігор роблю стрім. Тобто стрім-марафон 20 ігор поспіль в доту. Так, давайте ще раз мікроогляд на сундук. Сетик непоганий. Нам підходить. Гамно нам не підходить. Хороший, хороший. Щур цей пацючок. Нам підходить. Ну, непогано Муерта. Ну, піде. Під пивко піде. В формі воно, як ангелочок у нас буде. Білочка, гамно. Не хочемо це, щоб і навіть і не думай падати. Урса. Якийсь Урса Джигернаут, да, в нас? Непонятно, з пилою. Ну, мені не нравиться. Гамну. Пудж. Гамну. Гамну. О, це вже красиво. Це можна буде міняти свого крокодилу на цю няшку. Оце красиво виглядає, це нам нравиться. Мені нравиться. Гамну. Ну, щось середненьке. Не те, щоб я хотів. 5 з 10. О. Оце нам, в принципі, до вподоби. Давайте 7 з 10 нехай буде.
Оце ми не хочемо такого антимага. О, от за це ми сюди прийшли першочергово. Нам треба цей Shadow Demon, щоб я на ньому грав. Dark Willow. Ну, кажу теж. А чого мене залагала? Чого вона в мене танцює? Так, Веномансер. Ну, середненький насправді. Ну, через те, що він, звісно, цей його, як його? Immortal, то ми його собі хочемо. Ми таке збираємо. Ну і верочка, аркана на верку. Вернули ці аркани, випадають вони з сундуків, не всі. Ті аркани, котрі там падали 5, 6, 7 років тому з компендіумів, їх вернули зараз в сундуки. Але цю аркану ти не можеш трейдити. Якщо ти її виб'єш, ти її можеш тільки подарувати один раз. Перший сундук. З Богом. Не заважайте, не заважайте. Мені сьогодні сказали, треба вірити. Треба вірити, і все буде. Так, феєчка ще стоїть, і Веномансер ще стоять. Залишилась тільки феєчка. Понятно, піджачок. Гамнасет. А, тоже, до речі, крокодил, да, дивіться. Нам він не надо. Окей. Ще відкриваємо. Другий сундук. Першу п'ятірку відкриваємо мовчки. Ніхто нікуди не лізе, ніхто нікуди не реагує. Просто дивимося, насолоджуємося переглядом. Лутка почалась. Ой. А що це в мене? Ви не сказали, що треба отак от зробити? Щоб було красивіше. Так. Прималюха, да? Ну, не те, щоб він мені надо. Далі. Третій сундук. Тихо. Так, Shadow Demon стоїть. І Веном. Shadow Demon, Веном. Shadow улетів, Веном. Веном. Понятно. Бабуля нам дуже підходить. Дуже гарний сет. Мені прям нравиться. Буду його використовувати. Тим паче я на бабці останній раз. Останній місяць, напевно, так плотно граю. Не останній раз, останній місяць. Так, три сундука відкрили далі. Четвертий. Ну. Ох ти, халтура яка! Були сподівання, що зараз заберемо. Ну і п'ятий. Всі, п'ять оці відкривальних перших сундучків. Я на них і не сподівався насправді. Я взагалі не знаю, кому з п'яти сундуків тут могло б щось випасти. Це ж нереально, просто нереально. Шансів на жодні рарки зараз нема. Все починається потихеньку набиратися після п'ятого. Окей, гамнасет вибили. Так, на оці з 5 по 10 ми робили вже ставки. Я кажу, що мені випаде хоч або це, або це, або це, або це.
Ну давай, ладно, хер з ним. Не хотів я цього робити. Не хотів, але надо, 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 надо.
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти Господь мого життя. Ісусе, довіряю тобі.
Різко next. Поки трек іде.
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти Господь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя,
Та куди ти заскіпаєш все?
життя. Ісусе, довіряю тобі.
Це дев'ятий. А воно все скамить!
Ісусе, довіряю
Воно все скамить! 10-й.
Ісусе, довіряю тобі.
Це ГГ.
Ти
Фея. Це ГГ просто яка надія! Воно все заскамило. Просто 10 сундуків нікуди. Це не те, що в молоко, це просто скам скамейший. Я не знаю, якісь офісники позвонили, розвели. Нічого не вибив. За 10 сундуків нічого не вибив. Угу. Залишилось 16. Да. 16 сундуків, 16 сундуків. На позитиві, на позитиві. Ну, звісно, які ми, блін, включили, що плакать хочеться. Треба щось на позитив. Відставити крінжу! Ой. Сюди! Сюди. Я його хотів. Це саме головне. Я за ним сюди йшов з самого початку. Чадо Дімочик! А, стоямба! Воно ж мені шанс скидує, да? Якщо ти випав, то ти все, ти без шансу більше. А я казав, треба буде на позитиві. Ага! 10-часову версію цього треку нахер! Далі їдемо. Це що за покемон? Феєчку ще сюди дай. Та я!
Блять, пес патрон, я тебе обожнюю. І хер на те, що ти на міні підірвався, ми знаємо про це, але, сука, ну ти красень, конечно. Оце ти нам видав, бляха. І того, і того привів. Бо позитивчик, бо позитивчик. Ну шо, Веномансер, ти напрягся, да? Напрягся! Паскудник такий. А я казав стрімерам підкрутка? Хто не вірив? Ага. Ох! Ладно, в кого були успіхи в цьому році? Бляха, в Сталкера були успіхи. Ага. Сталкер, а ну-ка поділись своєю вдачею.
Я бачу квіти у твоїх очах.
За Веномансером.
Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, не здуваюсь, повертаюсь на підвіконні чекають мої хризантеми.
Лутка, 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 верка, верка, веник ще в пулі, в пулі, в пулі, в пулі. Тихо. Ах ти бляха. Хтось накаркав.
Ти народжена з потреби збрехати, мигають
Ну, будь ласка. Ну, поділись своєю вдачею.
дні.
Омега скіп? Ні, не приносить. Не приносить. Ой, залишилось 10 сундуків. Вже 16 ми відкрили. 16. Залишилось всього 10. Вибили верку, вибили. Ой, вибили <laughs> верку. Що до демона вибили. Що до демона і Дарк Віллоу. Дарк Віллоу. Іди сюди до мене, моє сонечко. Ай, з пула вилетіла. А двоє ще стоять. Ах ти.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Ну хочу милуватися Веномансеру, ну дай мені його.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами.
Не. Ну, бабка. Бабка мені нравиться, дві. Вже дві є. Одну можна буде розіграти якось. Ну, вона дуже красива. Як для міфічного сету, дуже красива. Хоча зараз, напевно, на цьому герою ніхто не грає, окрім мене. Але дуже красиво. Шанс на Веномансера дивимось. 8 сундучків. Шанс на Веномансера в нас зараз 1 до 14. І з кожним сундуком по один з чимось буде скидати. Тобто, в принципі, шанси реалістичні. Проверку, звісно. Ні, ну послухайте, був 1 до 100 тисяч. Якщо так порахувати, зараз вже 1 до 100. Ну, блядь, Веномансер, тільки спробуй нахер мене задуджить.
Четверо в пулі. Мінус один. Блядь, веник вилетів. Все, ГГ, да? ГГ. Веник мінус. Ух ти! Сюди! Це неочікувано. Це неочікувано. Просто так крутилося, крутилося і прийшла. Дарк Віллоу. Сюди, сонечко. Угу. А, стоямба, я знаю, що треба включити. Сила моя, перевірена часом. Я думаю, що оця, от конкретно оця, мені принесла, напевно, найбільшість профітів за свій час. Найбільшу профітність. Плаща не вистачає. Сука, в Києві залишився, бляха. Всім тихо нахер. <laughs> Я ж казав! Тупо профіт нуль. Це акатки. Це вам не якось там всякі. Делончик, твій сундук. Зараз 21. Стоп. То був 21-й, да? А, то був 21-й. Та ти що? Поняв. Це 22-й. Ну да. Твій сундук, Делон. Та йо, куди ти відміняєш все, верни? Кошмар. Все, перестала дача йти. Три сундука залишились, і ми з пісею в дупі сидимо. Нема ні. Ну ні, ну звісно, що демон випав, котрий я хотів, і феєчка, але супер рідко нічого нема. Такі кошти влиті, бляха. Можна пів Кривого Рога купити, а тут воно просто нічого не дає. Позитивно, позитивно, вайп оцей. Твій прийде, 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 прийде. Ну, його одразу відміняє. Просто одразу. О, непогано. Останній сундук. Останній сундук. Залишився один оракл. І вся оця піздобратія. Чи зможе він принести, чи ні? Чи зможе він принести, чи ні?
Один Оракл. В нього є всі шанси здобути цю перемогу. Перемога! Перемога! А я про що? Давай, Оракл. Все або нічого. Засейви всіх, сука. Додому їх! Додому їх! А, все, він відмінив. Паскуда.
Це що, бакси?
Просто ГГ. Просто ГГ. Да, ми в анпрофіті. Ми в депрофіті.
Ай-яй-яй! Ай-ай!
Ну це докуп треба робити. От, ну, чисто заради цього штампа. Це треба робити докуп.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
А я про що? Азіров? Де ти був раніше? Скигліте. Ладно, Веномансера я достану. На плюс мораль треба, на плюс мораль.
Вставай. Через не можу.
Так, тихенько там, Володимир Олександрович, тихенько.
Через ще трохи. До кінця. І ти будеш чемпіоном.
Не накаркай. Ну що ти наробив, а?
То бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
Приспів! Накручуй мені Веномансу.
Цілого життя нам мало було би два віддала би, цілуй мене і
Ну давай, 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 давай!
Єбаш! Єбаш!
Єбаш його сюди!
мало було би
Та ти паскуда!
тобі.
Боже, яке кончене!
Хто кончений? Ти кончений, я просто дуже хочу Веномансера. Звук на стрімі, нахер виключить. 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 Один раз на 10 років працює. Потім на 10 років кулдаун піде. Наступний стрім буде от по відкриванню сундуків, коли мені буде 33. Через 10 років, в 2035 році, 17 лютого. Наступний стрім. По відкриванню сундуків. Я б хотів би щось достати з рукава, щоб верку достати і вас тупо здивувати, щоб ви взагалі в ахері було. Але... Король голий! Ігорясик голий мальчик в трусиках. Опа. П'ятихаточка від котика. На зборчик дуже дякую тобі, котик.
Нема Джокера. Кульбаби, пси, патрони, нічого не залишилось. Нічого не залишилось. Ну що, ми третю бабку зараз нам би забрати, да, получається? Просто забрати третю бабку і вибити ще одну шоту Дімона. І все. І нахер. Це ж рояль. А ну-ка дайте дещо перевірю. Ну от мені цікаво, чи можна чисто на дурачка? Бабку. Бабка, котра принесе шаду демона. Бабка, котра принесе до... Хто приніс? Урса. Ведмедик, молодець. Які в Україні ведмеді водяться? Дякую тобі. І феєчку, і все. І розход. Бабка принесе феєчку. Оракл. Бабка! Давай ВР-ку! А? А я крутить смачно. Бабка. Ну. Три сундука. ГГ нахер. Два. Бог любить двоїцю. Два. Це Адам і Єва, їх було двоє. Во ім'я їх! Ізиді ВРК і сундука вийшла!
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь?
Сюди нахер!
Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся.
Хто? Хто?
Плюс Лудік.
Плюс лутик, плюс бабки, блядь! Це хата в Кривому Розі мені випала. Братуха! Ти що, на приколі?
Просто нахер з двох сундуків. Єба! Сюди нахер, ви дасте сказати. Просто хата в Кривому Розі. Хто приніс? Хто приніс? Пуч вихукав, бляха! Відчуваєте? Просто жесть. Просто жесть. Я не очікував, але я вірив. Чат GPT. Платна підписка на рік на тебе. Не наїбав мене, обіцяв. Треба було просто вірити до кінця. Да, був правий. Був правий. Віримо, знаємо. Платна підписка на безкоштовного чата GPT. І ДБшечка, як вішенка на тортику.
Why you being a dickhead for? Stop being a dickhead.
Чого 20 каток? Які 20 каток? Куди?
20 катюк сюди які.
Ага, то за ті 26 сундуків. Ви що на приколі, що за наїбалово? Ага. А ще то, що я докупив 13 зверху. Це не той челендж. Конечно, розводили в чатику. Скільки я відкрив? Три сундука, братуха, відкрив. З трьох сундуків вибив ВР-ку, Віномансера. ВР-ку взагалі з другого сундука, я в ахері був. З другого сундука ВР-ку, бляха. Shadow Демона і Дарквілу тупо з першого випали. Піздець, що за вдача сьогодні, я не розумію. Сьогодні день Ігоря офіційно. Чатик, продам ВР-ку. Хлопці, продам ВР-ку, аркану на ВР-ку продам. Стартова ціна 3000 гривень. Хто дасть більше, тому і продам. Окуп треба робити вчасно. Оце завоз. Оце завозик. Да, ми сидимо на гречки з сосисками цей тиждень. Які нахер вода, ви що? Зараз я продам. Буду ще й сосисочки. А, ца-ца-ца-ца-ца.